Україна має дійсно цікаву і насичену історію. Її не можна назвати простою, так як у нас були як перемоги, так і поразки. Але українська історія точно заслуговує на те, щоб її знати, а особливо в теперішній час. Тому в цьому відео ви дізнаєтесь про 5 найкращих патріотичних фільмів про історію України. Ви на каналі MrFrame, готуйте ваші нотатки та приємного перегляду. На п'ятому місці фільм «Чорний ворон». Україна, 1922 рік. Період, коли шансів на збереження власної держави майже не залишилось. Колишній офіцер УНР Іван разом зі своєю вагітною дружиною Тіною приїжджає до свого батька. В цей час місцевість поповнюють новоприбулі полки ГПУ. Ця операція була проведена для зачистки всіх повстанців, які продовжують боротьбу проти радянської влади. Іван на прізвисько Чорний Ворон не збирається терпіти знущання над власною родиною та рідним краєм і тому береться за зброю, щоб протистояти загарбникам. Рейтинг 7 з 10. Задумка цього фільму дійсно цікава, але, як на мене, зовсім трохи недопрацьовано в плані подачі. Але в будь-якому разі для пізнання української історії буде дуже цікаво подивитись це кіно. Четверте місце займає британський фільм про українську історію «Ціна правди». 1933 року пошуки нової сенсації змушують британського репортера Гарта Джонса поїхати до СРСР. Тут він знайомиться з журналісткою, яка розплющує йому очі на ілюзорну радянську утопію. Гарет, ризикуючи життям, намагається розгадати, що влада приховує від народу. Він зізнається про голодомор, репресії та жорстоку цензуру. Пізніше ці викриття складуть основу роману «Скотний двір». Рейтинг 7 з 10. В цьому кіно цікаво подивитись на те, як за кордоном сприймають українську історію. Перегляд цього фільму викличе у вас дві емоції – жаль та лють. На третьому місці фільм, який особисто мені дуже подобається – «Захар Беркут». 1241 рік. Монгольська орда на чолі з ханом Бурундою рухається на захід, захоплюючи полонених та винищуючи все на своєму шляху. Дійшовши до високих карпатських гір, військо зупиняється біля підніжжя. Вночі кілька місцевих мисливців, брати Беркути, потай пробираються до табору та звільняють полонених. Дізнавшись про це, Бурунда лютує і вирішує помститись, знищивши все місцеве поселення. Для цього він знаходить зрадника серед місцевих, який відкриває йому таємний прохід у горах. Проте гірські мисливці під проводом Захара Беркута мають свій план, як раз і назавжди зупинити ворога. Рейтинг 7 з 10. Це дуже якісне і цікаве кіно. Сюжет постійно тримає увагу глядача, тому просто не можу не порадити цей фільм.
Друзі, якщо ви зайшли на це відео, то я певен, що вам стане цікаво подивитись мою добірку найкращих фільмів про війну в Україні. І взагалі я буду дуже вдячний за підписку на мій канал, а коментарі та репости допоможуть просуванню цього відео. Цими простими діями ви поширюєте україномовний контент. Друге місце «Крути 1918». Зима 1918 року. Два брати Андрій та Олексій Савицьких закохуються в прекрасну Софію. Більшовики підходять до Києва, місто наповнене червоними агентами. Уряд УНР кидає на боротьбу з ворогом усі боєздатні частини армії, включаючи юнкерів та студентів. 400 юнаків, серед яких Андрій та Олексій, стають проти 4000-го доброозброєного війська. Рейтинг 8 з 10. Це кіно трохи важке, тому що історія досить сумна. Але це не робить даний фільм поганим. Навпаки, він дуже цікавий і, подивившись «Крути 1918», ви точно не витратите свій час дарма. І на першому місці новинка 2023 року «Щедрик». Під час Другої світової війни через злочинну діяльність Німеччини та СРСР кілька дівчат стали сиротами. Проте від вірної смерті їх рятує Софія, вчителька музики. Доглядаючи сиріт, Софія не забуває займатися вихованням своєї рідної доньки Ярослави, яка росте наївною доброзичливою дитиною, яка щиро вірить, що чарівна музика «Щедрик» здатна вирішити всі проблеми та закінчити війну. Однак після закінчення Другої світової війни неприємності дівчаток продовжуються, оскільки їх забирають у Софії, щоб помістити до дитячого будинку. Єдиною річчю, яка підтримує дух героїню складний період, коли вони стикаються з виховними процесами в дитячому будинку, виявляється «Щедрик». Рейтинг 8 з 10. Це кіно дійсно важке, після перегляду вам точно не буде весело. Але «Щедрик» точно справить на вас увагу. Цей фільм дуже чітко показує справжню українську історію, яку має знати кожен українець. На цьому добірка найкращих патріотичних фільмів добігла кінця. Сподіваюсь, це відео допомогло вам знайти те, що ви шукали. Ну а я буду дуже вдячний за підписку на мій канал. Не відмовлюсь від лайків, коментарів та репостів. А з вами був MrFrame, і до зустрічі в нових відео.